Привіт, друзі! Сьогодні приїхала до мене посилочка від Агромаркета. Велика, гарна посилка. Зараз розпакую і покажу, що тут. Дивіться, як все гарно запаковано. Положена сюди бумага, щоб нічого не замерзло і не побилося. Бумаги дуже багато. Так, накладна. Це у нас гіацинти. Бачите, засипані тирсою. Тут два штучки, червоні я замовляла. О, такий ось. Так, це тут фунгіцид топаз. Потім горщики ось такі. Дуже гарні міцні горщики. Замовляла вже не перший раз, тому вирішила взяти і в цьому році. Ось така ось для рослин субстрат. І це, так я розумію, гортензія. Ту, що я замовила за одну копійку. Зараз подивимося, яка ж вона є. Угу. Гортензія ось така. Так, зараз подивимося, якого кольору. Рожева. Дуже дякую агромаркету за якісний товар і за доставочку ще ці два гіацинтики. Всім дякую за увагу, приємного перегляду, до побачення!